Взагалі-то дане відео вже мало би скінчитися, ми збираємося вже додому. Приїхали в порт, чекаємо наше відправлення човна, але я хотіла дати вам свій чесний відгук про острів Крабі, що мені тут сподобалося, що вразило і чому я сміло можу рекомендувати поїздку сюди. Взагалі, якби я обирала між Пхукетом і між Крабі, якби я приїхала в Таїланд на відпочинок там на 10-14 днів або на місяць, ви знаєте, я б, мабуть, вибрала Крабі. Тут є абсолютно все те саме, що є на Пхукеті, але Пхукет – це така, знаєте, двіжуха. Там дуже багато людей, там дуже багато росіян. А ось тут за ці 2 дні, що ми гуляли, що ми їздили, ми буквально пару разів почули російську мову, зустріли українців один раз, що теж дуже приємно. Тут немає таких шалених заторів, тут взагалі немає заторів на Крабі. Ми от 2 дні їздили на байку, ні разу не стояли в якомусь заторі або на світлофорі, тобто, ну, дуже класно. І це при тому, що вже почався сезон. На Пхукеті затори завжди, навіть не в сезон. Момент 2, який мене вразив, тут досить просторі пляжі, тут взагалі немає людей. Тобто, я не знаю, або сюди приїжджають чисто на острови люди і на місцевому пляжі не відпочивають, або ми просто не доїхали до тих пляжів, де туристи відпочивають. Наприклад, на Пхукеті вони постійно забиті, це куча людей, це постійно біля тебе 100% будуть росіяни, ви 100% почуєте цю мову, от, а тут такого немає. Тому відпочивати на пляжі теж дуже зручно, тому що ви самі, просто самі, там хтось лежить, отам хтось лежить, ну якби клас. І ще не менш важливий момент – це ціни. Люди тут дешевше, не в 2 рази, але відчутно. Наприклад, якщо порівняти масаж на Пхукеті, це 500 оптимальна ціна за тайський масаж. Тут 250-300. Уявляєте? Ну це дуже круто, реально. Якщо порівнювати ціни на житло, на готелі, то теж є різниця. Тут досить бюджетно можна зняти апартаменти, як готель, так і хостел. До речі, їх тут дуже багато. Я не знаю, як буде в гарячий пік сезону, можливо, краще бронювати раніше. Але, в принципі, я чомусь думаю, що якщо ви приїдете і у вас є можливість покататися по різним місцям і обрати собі місце, де ви хочете жити, то це теж можливо. І я маю на увазі бюджетні варіанти, це не щось погане, це абсолютно нормальний номер, абсолютно нормальний готель. Це може бути як кімната, так і квартира, так і апартаменти, і навіть дім, який стоїть дуже приємні кошти і виглядає просто супер. Все дуже зручно, всі магазини, всі якісь туристичні точки, пляж, тобто локація дуже класна. Ми обрали цього разу для проживання і для відпочинку, ми тусувалися більше в районі Ao Nang. Саме так називається порт, в який ми приїхали, і звідси відправляється човен, на якому ми їдемо на Пхукет, і з Пхукета ми теж приїжджали на цей пірс. Ці 2 дні, першу ніч ми переночували в готелі Мачарат. В описі обов'язково будуть посилання і всі назви, щоб ви теж могли обрати для себе ці варіанти. А другу ніч ми переночували в готелі Я забула, як він називається, але я теж залишу в описі назву. Так от, за перший ми заплатили 1200 за ніч, за другий 1300. В Мачораті ми жили просто в готельному номері. Я вже казала, що там була досить гучна музика до часов 2 ночі. А другий варіант більш спокійний, дуже красива територія, і ми жили в своєму такому міні-будиночку, досить простора кімната. Коротше, нам дуже сподобалося, і сама територія готелю дуже приємна, і є басейн на території готелю, що теж не мало важливо. Я вам залишу посилання і дуже прям рекомендую це місце. Нам дуже сподобалося. І на рахунок оренди байка також вам підскажу, якщо ви прийдете так само, як ми, на автобусі, або ви припливете на човні. Дивіться, ми пройшлися буквально 10 хвилин, ми по карті подивилися, де є оренда байків. Нам показало пройтися 10 хвилин. У нас два рюкзаки, нас двоє, у нас немає дітей, собак, котів. Ми спокійно взяли ці рюкзаки, пройшлися 10 хвилин до першої оренди, взяли там байк і вже на ньому ці 2 дні пересувалися. Це дуже сильно зручно, тому що ми повернулися, здали цей байк і пішком так само 10 хвилин прийшли на цей пірс. Тобто без всіх зайвих витрат, таксі, визивать, не визивать, куди їхати, як казати, розумієте? Це дуже сильно зручно, тому якщо у вас буде такий варіант, навчіться правильно користуватися Google Maps, там абсолютно є відповіді на всі питання, все, що вам треба, забиваєте, і отак. Отже, підсумки нашої дводенної подорожі такі. Острови обов'язково, дуже круто, дуже класно, на які б ви не поїхали, буде чітко. До речі, сьогодні погода більш сонячна, аніж вчора. Ну, значить, так мало бути, щоб вчора було затягнуте небо хмарами і щоб ми, наприклад, не згоріли. Я завжди все приймаю на позитиві і дякую за це Богу. Якщо ви їдете в Таїланд і ви ще не знаєте, де ви хочете зупинитися, на якому острові, в якій провінції, і вам не важлива ось ця міська суєта, як на Пхукеті, я реально рекомендую вам обрати Крабі. Тут є все, що вам потрібно для відпочинку за менші гроші, з більшим комфортом, без заторів і з меншою кількістю росіянів. І, мабуть, остання моя рекомендація, яка також, я впевнена, вам допоможе, коли ви приїдете сюди. Сайти, які пропонують квитки на човни, вони не завжди актуальні. Ми шукали квитки, щоб повернутися нам назад додому, і онлайн ми нічого не знайшли, довелося приїхати сюди. Добре, що ми поруч живемо. І виявляється, варіантів добратися на Пхукет дуже багато. Кожну годину від'їжджають човни, а в інтернеті я цієї інформації, на жаль, не знайшла. Тому вам пощастило, що у вас є я. Якщо у вас є можливість приїхати сюди і відразу купити квиток назад, ви знаєте, коли ви хочете їхати, у вас не плануються затримки по часу, плюс-мінус ви розрахували свою подорож, відразу купуйте квиток назад, і це дуже сильно зручно. Якщо квиток назад не купили, то просто приїдьте за пару декілька годин, дізнайтеся тут інформацію, коли є човни, на яку годину, і вже відштовхуйтеся від цього. Я це до чого? Що не завжди є достовірна інформація в онлайн-джерелах. Завжди треба перевіряти інформацію, яку ви знаходите.
Ну і якщо ви дивитеся це відео перед тим, як збираєтеся на острів Крабі, ви великі-великі молодці, тому що ви вже будете підготовлені і деякі питання, я думаю, що навіть багато питань для себе закриєте. Тому що коли ми сюди їхали, я такої інформації, на жаль, не знайшла. По-перше, тому що україномовних каналів в Ютубі про Таїланд не так багато, а по-друге, і інформації, в принципі, про це теж дуже мало. А вам дуже пощастило, що у вас є я і все це вам розповіла. Тому вам буде набагато легше з усіма цими моментами, з якими ви стикнетеся, приїхавши сюди. І ця інформація, яку я вам тут розповідаю, це все те, що нам було б дуже корисно перед тим, як ми приїхали на цей острів. Це те, що цікавило саме нас, але це для нас були відкриті питання, ми з ними зіштовхнулися самі і вирішували самі. І тепер я розповідаю про це вам. Зручно? Зручно. Поставте догори палець на це відео і обов'язково напишіть коментар в якості подяки або просто захоплення моєю роботою. Дуже вам дякую. І знаєте, який є ще один важливий момент, я хочу вам розказати і підсказати. Обов'язково, коли ви приїжджаєте в Таїланд, не забувайте про те, що коли ви десь щось купуєте, якщо це якийсь базар, риночок, магазинчик, не забувайте, що можна торгуватися. Ви ж розумієте, що ви тут туристи. Продавці тайці набивають як можна найбільшу ціну, тому що вони бачать, що ви приїхали як турист, ви не місцевий, це очевидно. І, звичайно, ціна буде найвища. Ви починаєте якби так, дорого, давайте скидочку, давайте знижечку, вони починають вам уступати. Іноді навіть буває, ви просто розвертаєтеся, типу, іти, і вони вас доганяють, окей, давайте знижку, і це теж ось такий кайф. І навіть на масажі, друзі, на масажі, якщо є уже прайс написаний, це не означає, що ви будете платити саме так. Ви можете домовитися на 50, на 100 бат дешевше. Не забувайте про те, що тут торгуватися це нормально, це прийнято, чого б не зберегти свою копієчку. І, дорогі мої глядачі, не забувайте про те, що на моєму каналі нова рубрика, і за ваші перегляди, за вашу маленьку активність я дарую грошову винагороду в розмірі $10, перевожу на картку тому, хто прийме участь. Що потрібно зробити, все дуже сильно просто. Подивитися відео будь-яке на моєму каналі, поставити палець догори, написати коментар під відео від 7 слів і зробити репост в сторіс про те, що ви дивитеся моє відео з відміткою на мене. Це може бути фотографія з екрану телефону, з телевізора, з комп'ютера, це може бути відео, це може бути просто скріншот з відміткою на мене. І при виконанні всіх цих умов з відміток, які будуть в мене в інстаграмі, я буду розігрувати грошовий бонус. Таким чином буде приємно вам і корисно для мене. Ну все, я думаю, що це було дуже сильно інформативно. Комусь, хто збирається сюди, це точно допомогло. Дякую всім за перегляди і буду чекати ваші коментарі теж з подякою для мене за мої старання і за те, що я роблю для вас. Всім пока!